Артикуляційна гімнастика в оволодінні чіткою дикцією. Процес словотворення відбувається рефлекторно. Мовні звуки утворює мовний апарат, який складається з органів дихання, легені та дихальне горло, голосових, гортань з голосовими зв'язками та надгортанних порожнин, глотка, порожнина рота і порожнина носа. Всі ці органи взаємопов'язані між собою, а також центральною нервовою системою. Щоб удосконалити дикційні навички, необхідно навчитися свідомо користуватися своїм мовним апаратом, а також вільно володіти ним. Вирішальну вагу у створенні чіткої дикції має артикуляція кожного звука, яка здійснюється завдяки різним положенням язика, губів, м'якого піднебіння, нижньої щелепи, рухи яких ми маємо змогу контролювати. Варто пам'ятати, що від цих органів мовлення залежить робота глотки і гортані з голосовими зв'язками. Допомагає розвинути м'язи мовного апарату так звана артикуляційна гімнастика. Вона звільняє надлишкову напругу, сприяє виробленню рухомості, артикуляційної точності при вимові звуків. Для підготовки мовного апарату до роботи над артикуляційною гімнастикою належить самомасаж. Масаж – один з давніх прийомів зняття м'язової напруги, втоми. Масаж, який полягає в погладжуванні, називається гігієнічним. Гігієнічний самомасаж робиться повільно, плавно. Всі рухи рук повинні виконуватися за ходом лімфатичних і венозних судин. М'язи, які масуємо, мають бути вивільненими. Вправа перша. Масаж чола. Погладжування кінчиками пальців чола від середини в напрямку до вух. Виконуємо тридцять разів. Насолоджуємося музикою, релаксуємо, розслабляємося, кайфуємо. Вправа друга. Масаж верхньої частини обличчя, погладжування кінчиками пальців обличчя від спинки носа до вух. Також виконуємо тридцять разів.
Вправа третя. Масаж верхньої губи. Натягування кінчиками пальців верхньої губи на верхні зуби зверху вниз. Також виконуємо тридцять разів. Вправа чотири. Масаж нижньої губи. Натягування кінчиками пальців нижньої губи на нижні зуби знизу вверх. Також виконуємо тридцять разів. Вправа п'ята. Масаж слизової порожнини рота і ясен. Губи зімкнуті, кінчиком язика енергійно натискувати на ясна зліва направо і справа наліво. Облизування верхнього піднебіння рухами язика взад вперед. Вправа шоста. Масаж твердого піднебіння. Рот напіввідкритий, кінчиком язика масуємо верхнє піднебіння в напрямку від передніх зубів до гортані і назад. Вправа сьома. Масаж шиї. Погладжування кінчиками пальців передньої частини шиї, горла, зверху вниз і навпаки.
Масаж закінчено. Па-па! Точна звучна вимова голосних і приголосних звуків можлива тільки при бездоганній роботі язика, губів, нижньої щелепи. Саме ці органи надзвичайно пасивні при звичайній вимові. Інертний язик, в'ялі губи не можуть забезпечити точності і ясності мовних звуків. Стиснуті щелепи заважають резонувати звуки, тим самим послаблюють їхню вимову. Крім цього, рихлі в'ялі губи створюють на шляху приголосних перешкоду, яку ці приголосні не можуть пробити. Якраз в цьому допомагає артикуляційна гімнастика. Багаторазове повторення певних артикуляційних вправ дозволить відчути артикуляційні м'язи і довільно керувати їхньою роботою. Артикуляційною гімнастикою необхідно займатися ще й тому, що губи, щелепа, язик надзвичайно тонко реагують на найменші зміни настрою людини. Губи тремтять від образи ображеної людини, у впертої людини губи вперто стиснуті. Щелепа може трястися від гніву, відвиснути від здивування, а язик може то прилипнути, не ворухнутися, а буває, що кажуть, проковтнув язика. При особливо гострих переживаннях органи артикуляції іноді зовсім відключаються, майже паралізуються. А це, в свою чергу, відображається на якості звучання голосних і приголосних. Адже, крім того, що актор злиться чи сміється, він повинен при цьому виголошувати текст. І важко промовляти його, якщо у цій ситуації в актора тремтять губи або обличчя розпливлося в усмішці до вух. Проте сцена вимагає і дикційної ясності, і мімічної виразності. До артикуляційної гімнастики тренажу входять найбільш доступні прості вправи з обов'язковим використанням дзеркальця. До артикуляційної гімнастики тренажу входять найбільш доступні прості вправи з обов'язковим використанням дзеркальця, яке допоможе підпорядкувати органи мовлення свідомому керуванню з метою встановлення вірного положення органів артикуляційного апарату при вимові кожної фонеми беззвучно та вимови звуків вголос. При виконанні вправ слід користуватися наступними порадами.
Кожну вправу слід виконувати обережно, повільно. Виконання вправ не повинно викликати на обличчі у студента неприємних відчуттів. Артикуляційні та дикційні вправи виконуються легко, без всяких м'язових затисків на обличчі. Якщо під час виконання вправи у студента появляються гримаси, вправу слід припинити, з'ясувати допущені помилки, ліквідувати їх і тільки тоді знову приступати до тренування. Аби технічні вправи викликали максимум користі, слід з перших занять опиратися на фундамент видумки, тобто при їхньому виконанні використовувати творчі завдання. Не можна допускати механічного, бездумного промовляння найпростіших звуків, слів. Творчі завдання з використанням запропонованих обставин ставлять студента в такі обставини, при яких мова виникає в нього природним шляхом як засіб словесного впливу. Ігровим вправам властива висока позитивна емоційність, яка допомагає зняти м'язову напругу мовного апарату. Ці вправи вийдуть окремим відео, слідкуйте за оновленнями. Па-па!